Обабіч стежини з'явились на світ в ясній одежині кульбаба й кульдід. Обоє вродливці, мов зіроньки ті, в обох на голівці вінки золоті, однакові з виду, мов двоє близнят. Та сумно кульдіду 2 тижні підряд. Хто йшов чи хто їхав отут поміж трав, ні разу кульдідом його не назвав. Всіх радує зваба, але як на те, всі кажуть: кульбаба, кульбаба цвіте. Кульбабка ж сіяла в траві, як в раю, та бачити мала зажуру свою. За тином вдягнувши червоний жупан, про смуток забувши, пишався тюльпан. І думала квіточка ночі і дні, якби ж то на грядці пишатись мені. Ой, доля незграба, моя безталанна, тепер я кульбаба, була б я тюльпанна.